Всім доброго дня. Зараз проходить зимівля нашої пасіки, кінець січня. Це ця частина пасіки кочова, що у нас була. Я туди їздив, дивився, але не мав можливість відзняти, все це забуваю. Хочу вам показати, як зимує наша пасіка, тому що у нас всі вулики з сітчатого дна. Тут видно поліуретанова плита двадцятка, тут дерево, а верх повністю, значить, глухий. І низ відкрита плівка. Я хотів показати вам, як уже фактично четвертий рік таким чином, четверту зиму вже зимуємо. І я бачу, що задоволений такою зимівлею. Теж хотів показати вам, тому що маємо можливість ми і теж наші там знайомі пасічники з Міжгірщини на весну продати частину пакетів. Так що, одним словом, вам покажемо, а деталі після я зроблю на весну. Пауза. Отут в мене зимують два такі відводочки. Тут глухе дно, і тому в мене зверху ось так холстик, який уверху криша має ось продух, так би сказати, щоб завжди звідти виходила влага. І теж подивимося, як вони зимують. Отак, рамки сухі, як бачите, вентиляція є правильна. От, вони знаходяться у нас тут на передній стійці і якби прямують до задньої. Так, а тут все навпаки, вон там передня стійка, вони знаходяться на задній, хоча я бачу, вони навпаки прямують допереду. Але так само всі рамки сухі і все нормально. Ось тут оцей вулик, що я показував, що у нас бік пінополіуретановий, а боки дерево. Отак вони себе поводять.
На передній стійці. Кормів багато, вони прямують тільки до задньої стійки. В принципі, вони так всі в мене йдуть на восьми рамках в зиму. Отут іще в мене так само боки пінополіуретанові. От, так само низ відкритий. Якби нормально. Так, у мене ще є на українській рамці. Ще є на українській рамці. Тут теж от видно. Ось воно гніздо за цим краєм. Ну, в принципі, оці лишні рамки. Так, так само. Ну, це ще одна на українську рамку. От видно, як сидить клуб. Це сім'я сильніша. Тут так само у мене сітчате дно. Всюди сітчате дно, йде таким чином зимівля. От. Тут теж видно. Отут сидить клуб. Рамки сухі. Почувають себе нормально, прямують до задньої стійки. Дно так само все сітчате. Тут ще можна показати. Так, тут у нас сім'я знаходиться от, отут, ближе до задньої стійки, прямує на передню. Зимують для утримання матки. От. В принципі, нормально. По чотири рамочки таким чином, щоб були. Отут так само. Вони, не дивлячись на те, що вони якби маленькі, чотири рамки, але вони добре зимують, тому що вони утворюють один клуб. Ще маю такі повністю пінополіуретанові вулики, які я свого часу купляв у Дніпрі, такі два, ну, синій і цей такий зелений. Тут дно, цей турецький піддон. Так само.
Як вони тут повністю все в меду. Всі рамки, вони з передньої частини ще так і не виходили. Я завжди бачив, що в цих воно добре зимує. Ще можна подивитися. Ну, тут вон сім'я сильніша, і він, клуб, сидить повністю на передній частині і більш рихлий. Там, можливо, за те, що слабше, тут так само кормів є багато. Ну, в принципі, якби, слава Богу, ситуація нормальна. Так що мова йде про пакети, це кінець квітня. У зв'язку з тим, що у нас є власний причеп, є можливість їхати, то в принципі розглядається такий варіант, що якщо буде не менше 150 пакетів, то в принципі до Вінниці можна довезти, тому що буде там декілька пасічників, які мають бажання об'єднатися, щоб довезти пакети, то в принципі ми так само можемо доставити в ту частину України, тому що зрозуміло, за яких причин: пости, мобілізація і так далі. Так що, кого буде цікавити, то телефонуйте.